Це просто конкурс, який на тиждень витягує нас в зовсім інший світ, в світ Євробачення. Історія України на Євробаченні самобутня. Так, шляхи у кожної країни різні. Одні завжди веселі і стоять горою один за одного, інші співають тільки на французькій. Комусь цей конкурс абсолютно не по кайфу, а хтось повернеться через 30 років. Колись ми разом, а колись не згодні. Перший він назавжди в серці, інші іноді статисти, але все ж такі рідненькі. Маєм і тих, про кого вже забули, і та, яку краще і не згадати. Хоча тут як сказати, колись нам важко, а колись все рівно. Можемо і сльози проливати, а десь неочікувано кайфанути, комусь вдалося всіх здивувати. А є ті, хто назавжди переміг, програвши, хтось просто гідний бути нашим. Є та, хто здивувала всю Європу. А колись могли і засудити. Комусь варто ще попрацювати. Так бувало і жаліли, але ми це заслужили. Завжди вражали ми красою, за когось стояти будемо горою, а хтось і сам горою став. Наша скеля, річка і Карпати. Сила наша в тертих носах. Перемагали навіть діти. Ми знаємо, хтось в фінал не пройде вперше, а хтось знов підніме нас на п'єдестал. Головне, щоб було там про нас, і шлях, який пройшли, був недаремний. І знов почуємо ми рідну мову, що лунатиме на всю Європу.
Слава Україні!